На базі обласної клінічної лікарні Вінниці ми зробили нашу чергову операцію, яка була направлена на запобігання раптової серцевої смерті. Це програма, яка була започаткована ще в 2016 році, і дуже важливо, що сьогодні ми провели таке втручання в 17-му регіональному центрі. Вперше, до речі, в Вінницькій обласній лікарні виконана подібна процедура, яка дозволить людині після оперативного втручання повернутися до нормального повноцінного життя. Важливо те, що людина, яка має таку ваду, а вада називається гіпертрофічна кардіоміопатія, це вроджена вада серця, яка передається із покоління в покоління, має генетичну складову. І крім проблем з розвитком серцевої недостатності, як правило, пацієнти скаржаться на задишку, перебої в серці, тобто аритмії, на втрати свідомості, запаморочення, але основною проблемою даної патології є те, що гіпертрофічна кардіоміопатія є причиною раптової серцевої смерті. Тому сьогоднішня операція була направлена на те, щоб, по-перше, затормозити розвиток хвороби, звільнити нашу пацієнтку від того, щоб вона була в зоні ризику по раптовій серцевій смерті, тобто вивести і знизити ризики раптової серцевої смерті. І важливо те, що після таких операцій людина повертається до повноцінного життя і живе таким же продовженим життям і якісним, як і однолітки, які не мають взагалі проблем з серцем. Тому ця операція була виконана в умовах штучного кровообігу. 50 хвилин у нас було зупинено серце, і за цей час ми виконали таку комплексну корекцію. Ми зробили реконструкцію мітрального клапана, тобто відремонтували його, якщо казати простими словами, зробили сучасну пластичну хірургію і зробили так звану міектомію, тобто забрали частину серцевого м'язу, яка заважала виходу крові із лівого шлуночка в аорту і була причиною такої важкої симптоматики. Операція пройшла вдало. Я хотів би відмітити хороший рівень підготовки наших колег місцевих фахівців, які нам допомагали і асистували під час операції. І я вважаю, що в найближчий час при достатній підготовці вони зможуть самі виконувати такі процедури, що дасть можливість надати допомогу великій кількості пацієнтів Вінницького регіону.
Важливо ще те, що таких пацієнтів, які мають цю хворобу, достатньо багато. В популяції частота виникнення хвороби 1 на 500. Тобто дуже багато людей ходять з такою патологією і не знають про неї. А враховуючи високий ризик раптової смерті, людина фактично ходить з бомбою уповільненої дії всередині, і в будь-який момент вона може раптово померти. А завдяки таким акціям нашим, таким майстер-класам, операціям ми рятуємо життя нашим українцям. На даний момент ми маємо найбільший досвід в Європі за останні роки по лікуванню гіпертрофічної кардіоміопатії, і завдяки активній діяльності і конструктивній позиції кардіологів, лікарів сімейної медицини збільшується кількість діагностованих випадків, і ми їх оперуємо. Результати дуже хороші. Думаю, що в найближчий час, найближчі терміни результати Вінницького центру будуть на рівні з київськими, і таким чином ми зможемо цю проблему вирішити в Вінницькому регіоні.